У ГУР зробили гучну заяву. Представник відомства Юсов зазначив, фінал війни може настати вже до кінця 2025 року. Назвав умови. Водночас у розвідці відповіли, чи надає Китай військову підтримку Росії. Тим часом окупанти виготовляють вже майже 3000 шахедів щомісяця. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Резонансна заява із ГУР. За словами представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова, повномасштабна війна може завершитись до кінця 2025 року. Проте він наголошує, для цього мають зійтись одразу кілька важливих факторів. За його словами, це станеться, якщо буде посилено санкційний економічний тиск на ворога, зросте оборонна та економічна допомога для України, а позиція наших партнерів стане більш жорсткою. Таку заяву представник ГУР зробив в інтерв'ю «Новини Лайв». Проте він наголосив, що мова не про точний прогноз, а про ймовірні сценарії розвитку подій. Безумовно, є ознаки зовнішні, внутрішні, економічна ситуація в Росії, їх втрати, які свідчать про ті чи інші показники. Але реальна ситуація на полі бою – це реальна ситуація на полі бою, сказав Юсов. Також він озвучив шокуючу цифру. Росія щомісяця збирає 2700 дронів типу «Шахед». Також противник виробляє так звані дрони-обманки. На фронті ситуація також напружена. Юсов розповів, що на території України перебуває близько 700 тисяч російських окупантів. Представник ГУР уточнив, що велика частина цієї групи зосереджена на Донеччині. Він підкреслив, бійці КНДР залишаються тільки на території Росії. Андрій Юсов також відповів, чи надає Піднебесна допомогу військового характеру Москві. Він чітко зазначив, військової підтримки з боку Китаю немає. Решта – це питання складного дипломатичного процесу. Своєю чергою, як зазначив представник ГУР МО, зменшив допомогу Росії Іран. Юсов пояснює це напруженою ситуацією на Близькому Сході та загостренням ситуації в самому Ірані. Представник розвідки також підтвердив, що деякі підрозділи росіян уже змушені вводити обмеження на використання паливно-мастильних матеріалів. Серед іншого, Юсов також розповів про особисту участь начальника головного управління розвідки генерала Кирила Буданова в бойових операціях. Це не просто людина, яка тільки говорить, що потрібно робити, але коли потрібно, і показує як. Для нього дуже важливо, чим живуть підрозділи, зокрема ті, які виконують бойові завдання. А сидячи просто в кабінеті і читаючи звіти, це складно зрозуміти. Тому так, він живе одним життям з колективом і побратимами. Тим часом гучний матеріал оприлюднило видання BBC. У ньому йдеться, що диктатор Путін продовжуватиме війну, якщо не виконують висунутий ним ультиматум. А у Німеччині заявляють, що миру в Україні найближчим часом не буде. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер заявив, що замість введення військ Німеччини до України слід повернути українських чоловіків-біженців, які придатні до служби. Миру найближчим часом не буде. Тому потрібно чесно обговорити питання повернення українців, придатних до служби, щоб вони могли захищати свою державу, заявив Зьодер в інтерв'ю Райніше Пост. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Будемо говорити про результати зустрічі коаліції рішучих. Чи можна взагалі назвати якби це все успішним для України? Ми чули заяви там, ну от від президента Макрона про 26 країн, про те, що вони якби можуть відправляти свій контингент. Тим не менше, видання Wall Street Journal пише про це, що це дві сухопутні групи кількістю всього в 10 тисяч військ, так, і то це якби такі, ну, більше навчальні, скажімо так, місії. А президент при цьому говорить про те, що нам гарантії потрібні вже зараз, до завершення війни.
Ну, знаєте, від коаліції охочих насправді є велика назва, але дуже мало результату. І ми пам'ятаємо, десь якраз приблизно 2 тижні тому Макрон говорив, що треба 15 днів, щоб визначити контури гарантій безпеки для України. І дійсно ця зустріч, яка проходила вчора, вона відбувалася такою з помпою, і Віткофф приїхав, і багато подій, багато політиків, але знову ж таки, проблема насправді європейців, вона доволі водночас і проста, і складна. Це криза дорослішання. Вони не знайшли досі власної суб'єктності на світовій геополітичній мапі. Вони звикли, що є старший брат у вигляді Сполучених Штатів, і до нього завжди кивають і звертаються, щоб отримати певну підтримку, певні, знову ж таки, гарантії безпеки для самих європейців на тлі тієї загрози, яка існує з боку Російської Федерації. Тому вчорашня зустріч, вона не виправдала очікувань, особливо на тлі тих заяв, які лунали з вуст французького президента. Але давайте так само не квапитись, не будемо забігати наперед і дочекаємось, до чого цей процес дійде. Очевидно, зараз те, що не публічно, кулуарно багато розмовляють про потенційні моделі взаємодії і все ж таки, якими можуть бути гарантії безпекові для нашої держави. Те, що там пару тижнів тому так само писав Financial Times, що розглядається модель таких трьох ліній оборони. Перша – це нейтральна, яку мають начебто патрулювати війська, ну, скажімо, ООН, хоча там про ООН мови не йде, але ідея в тому, що вони начебто мають бути визнані і залучені не тільки Україною, а так само росіянами. І там говорили і про Китай, і про Бразилію. Чи погодиться на це Україна? В мене особисто виникає дуже великі сумніви. Друга лінія начебто мала бути виключно українською, а третьою лінією мають бути якраз оці війська, які обговорюються в рамках коаліції охочих. Але їхні повноваження, їхня кількість супер невизначена історія. І очевидно, що на цьому наполягає президент, що нам не потрібні військові туристи, які приїхали поробити гарних фото в формі НАТО, але при цьому при першій небезпеці будуть створювати затори на українських шосе, які ведуть до кордонів. Тому от на рахунок цього зараз і сфокусована увага для того, аби випрацювати механізми, які дійсно могли би бути дієвими, а не лише номінальними.
Дивіться, поляки відмовились, сказали, що їхніх військ не буде. Крім того, італійці також таке саме бажання якби висловили. Німеччина сказала, що буде допомагати засобам протиповітряної оборони. А просто до чого веду, що всі ці гарантії безпеки, як ми їх називаємо, вони обговорюються на після завершення війни. А президент акцентує, що вже зараз. Тобто зараз ми на що можемо розраховувати? Лише на якусь воєнну підтримку, ну, знову ж таки, про протиповітряну оборону, тому що він каже, що звернулися і навіть до Трампа, так просять якби додаткові заходи для захисту нашого неба.
На сьогоднішній момент, наскільки мені вдається, найголовнішим предметом розмов є якраз от запущена ініціатива по купівлі американської зброї за рахунок європейців. Вона дійсно працює, там і Нідерланди, і Данія, і Норвегія вже якісь гроші виділили, якщо не помиляюсь, по півмільярду. Німеччина так само долучилась до цієї ініціативи. На сьогоднішній момент цей механізм працює, і це вже добре, особливо на тлі невизначеності з боку політики Сполучених Штатів по відношенню до підтримки України. І зараз лунає багато різних точок зору, яка деякі з них говорять про те, що американці можуть вийти з так званого мирного процесу і загалом там перестати Україні передавати зброю. Але непогано Україна з союзниками уловила оцей mindset Дональда Трампа про те, що він хоче заробляти. Європейці розуміють те, що російська загроза, вона більш ніж реальна. І згадайте нещодавно заяви Мерца, який казав, що якщо впаде Україна, потім буде наступна держава, потім буде Німеччина. Це добре, що ці рожеві окуляри з європейських політиків злітають, але водночас головна проблема в тому, що європейські політики досі не навчилися працювати ефективно над колективною безпекою і над тим, аби підтримати Україну, яка сьогодні є форпостом всієї Європи. Тому що і з боку німецького канцлера, і з боку французького президента, і британського прем'єра лунають суперправильні меседжі, начебто вони все розуміють, але водночас до якоїсь конкретики їм дійти складно. Вони не готові брати на себе політичну відповідальність, тому що розуміють складність там такого політичного ландшафту і кон'юнктури всередині їхніх держав. Вони бояться втратити владу, бояться отримати якусь нестабільність там з боку виборців. І через це ми бачимо доволі таку імпотентну позицію.
Ви кажете, не вміють колективно працювати. А чи означає тоді це, що, в принципі, європейці, або якщо ми беремо колективний Захід, не може нічого тоді протиставити от наразі тій вісі зла, яку ми спостерігали у Пекіні?
Нічого не можеш протиставити. Дійсно, саміт ШОС, він продемонстрував те, що Китай кидає виклик тій геополітичній системі, до якої ми звикли, і в якій досі Дональд Трамп вважає, що він такий головний герой будь-якої події, яка відбувається. Ні, світ стає, ну, як каже Сі, багатополярним, а по факту біполярним. Ми повертаємось до глобального протистояння Заходу з країнами авторитарними, які знаходяться під впливом Китаю.
Водночас є багато різних теорій геополітичних, які одні з них підтверджують потенційний конфлікт США з Китаєм, і інші навпаки кажуть, що він не обов'язково має відбутися. Але те, що Китай відчуває слабкість Заходу і, очевидно, користується нею, це зрозуміло. І коли ми говоримо, там, зараз вже менше, але часто раніше апелювали до того, що Китай має стати однією з держав, яка має поставити Росію на місце для того, аби війна закінчилась. Не вірте в цю історію. Китай один з найбільш зацікавлених бенефіціарів в тому, щоб ця війна продовжувалась. З однієї точки зору, російська залежність від Пекіну, вона значно поглиблюється, тому що зжирає величезну кількість ресурсів Путіна і забезпечувати власними силами він її не може. Друга історія – це якраз позиція, в якій Захід пасе задніх щодо підтримки України і неможливості поставити дійсно жорстких ультиматумів Росії. Все це впливає на значне послаблення оцих геополітичних акцій і для США, і для європейців. І Китай цим користається, підбираючи всі країни умовно глобального півдня, які раніше орієнтувалися більше на західний світ, підгрібає все це під себе. І очевидно, що від тієї системи, до якої звикли після Другої світової війни, і та, яка трансформувалася в однополярний світ після розпаду Радянського Союзу, зараз вже не залишилось рівним чином нічого.